Чи було таке, а може є і зараз, що ти відчуваєш, що тільки з певною людиною, з її присутністю в твоєму житті, ти почуваєшся істинно щасливим, немов без неї не вистачає якогось пазлику, і тільки з нею ти його віднаходиш? Якщо так, то в який момент ти дозволив собі повірити, що твоє щастя певним чином залежить від іншої людини, від якогось іншого зовнішнього чиннику? Адже це може бути не обов'язково людина. Ми часто прив'язуємо свій стан, свій ментальний стан до певної їжі, наприклад, зараз поласую морозивом і прям тоді наповнюсь цією радістю, якось без нього так сумно, чи щось інше. Багато може бути речей, але суть одна, що ми перекладаємо відповідальність за свій стан, за свій добробут, саме емоційний, психологічний, на щось зовнішнє. Коли це щастя і ця радість, вони наші власні, і вони тільки всередині нас. Якщо повернутися до емоцій, які приносить тобі проведення часу з іншою людиною, ну, чи те, що вона в твоєму колі оточення, що вона твоя близька людина, це може бути будь-хто, то що такого ти не даєш собі самостійно, що з'являється саме завдяки ній і поруч з нею? Адже цей пазлик вона приносить тобі тільки тому, що він відсутній в тобі, точніше, не розкритий в тобі. В тобі все є всередині. Питання лише в тому, наскільки ти даєш цьому розкритися і черпаєш це зсередини. Коли здається, що, наприклад, втративши певну людину, життя вже не зможе бути таким, як раніше, і без неї все стало таким темним. Чи дійсно саме без тієї людини, чи без того відчуття, яке було поруч з нею? До чого тут та людина? Вона колись прийшла в твоє життя, так само зараз пішла, а завжди з собою залишаєшся ти.
Банально, наверняка колись, років 10 тому, це могла бути зовсім інша людина. І там могли бути ті ж самі переконання. Наприклад, тої людини зараз вже давно немає в твоєму колі оточення. Чи справді ти весь цей час не був щасливий без неї? Яку дійсно вагу вона мала в твоєму житті? І банально зараз на її місці стоїть вже інша, яка так само приносить тобі щось унікальне, щось, чого немає в тобі, як тобі здається. Допоки ти маєш переконання, що аби бути радісним, задоволеним, цілісним, тобі потрібно те, те і те, і все це десь там, ти не прийдеш до істинної цілісності, яка полягає в тому, що все, що тобі потрібно, в першу чергу є всередині. І навпаки, якщо в тобі щось заблоковано, якщо ти не вмієш бути щасливим самостійно, на самоті, то нічого з зовнішніх скарбів не принесе тобі того щастя, або принесе тільки короткоплинно. І потім воно зникає з твого поля зору, і тобі знов не вистачає тут. Ти знову в дефіциті, в нужді, і тобі знову потрібно чимось це закрити. І ти не обов'язково підеш за тим же самим об'єктом. І це буде постійна гонитва за тим, аби закрити в собі всі дири, які там утворилися, бо ти вчасно не подивився в них і не задовільнив свої потреби так, як тільки ти можеш. Не тому, що потрібно зараз відмовитися від всього зовнішнього, ізолюватися і тільки підживлюватися внутрішнім світлом. Суть в тому, аби вміти давати собі в першу чергу все самостійно, аби не чекати, що хтось прийде і задовольнить тебе. Бо це не дуже вдала стратегія і для тебе, і для тих, на кого ти перекладаєш ці ролі. Навіть якщо це щось не живе, а якщо живе, то й поготів. Що там є таке особливе, наприклад, в спілкуванні з близькою людиною? Та увага й турбота, які вона тобі дарує в спілкуванні? Так, а де ж твоя увага і турбота про себе?
Піклуватись про своє тіло та бажати собі доброго ранку, коли прокидаєшся, аби не чекати на це повідомлення в телефоні і розчаровуватись, коли воно не приходить. А чому воно має приходити? Чому потрібно постійно хапати щось ззовні і не намагатися дати це собі? І побачити, як ти можеш робити себе щасливим щохвилини, радісним, задоволеним, все, чого ти хочеш. І не обов'язково такі дуже позитивні стани. І не сидіти в очікуванні і в нужді. Іншим людям так само потрібно знаходити час на себе, а не сидіти і думати, як зайвий раз подбати про тебе, щоб ти не сидів в цьому дефіциті. Просто дозволь собі повірити, що щастя не приходить тільки з тою чи іншою людиною в твоє життя і не уходить з її відсутністю, не обов'язково повною. Людина може поглинути своїми справами і, наприклад, ви просто не будете так щільно комунікувати певний час, як це було колись. Або геть різні обставини. Якраз таки штука в тому, що частіше за все не обов'язково, щоб людина повністю зникла, аби ти провалився вже в цей дефіцит. Чи переймання, а як тепер, а де вона, а що вона, а що ти? А що ти думаєш робити зі своїм життям? Якщо подивитись ще глибше, то подеколи люди відходять з нашого життя, аби ми підійшли ближче до самих себе, познайомилися з собою і навчилися бути цілісними тільки в тій тиші усамітнення, яка утворюється, якщо дійсно ми не йдемо її глушити іншими людьми, іншими речами, справами і таке інше. А це теж часта штука, чи не так? І замість страждань за іншою людиною, чи претензій до іншої людини, адже вона чогось там тобі не дає і має це робити, може саме час стати для себе найважливішою людиною у своєму житті, яка насправді то може дати тобі все, що тобі потрібно, бо ти, зрештою, знаєш себе якнайкраще з-поміж всіх.